Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 18 березня 2024 року. У нас випав сніг, похолодало. Давайте подивимося, яка енергетика сьогодні нас очікує. Що буде відбуватися? Отож, карта дня для нас. Ого! Старший аркан диявол. Ух, який він тут страшний. Що в нас на дні колоди? Паж пентаклів. Ну, будьте обережні щодо фінансових пропозицій. Це я вже так наперед, тому що на дні колоди фінансова карта, ще й початку, паж – це початок. Бачите, в торбинку скелет кидає монетку. Тобто можуть сьогодні вам обіцяти стосовно роботи, стосовно заробітку. Ну, все, що пов'язано з грошима. Можливо, позичити хтось захоче. Ну, та будь-що, будьте обережні до маніпуляції з фінансами, з грошима, позикою, обіцянками, особливо, ну, тому що диявол, це ж настільки облесливо, це ж настільки хочеться спокуситися, тому що він знає, на що вас приманювати, на що ловити. Так як диявол – це земні блага, і в кожного вони свої, і тому він буде прощупувати саме на те, що вас можна спіймати і зацікавити. Може програтися і не тільки грошима, не всіх, а ну, взагалі будьте обережні по дияволу до будь-якої сфери, тому що це спокуси. Але так як на дні колоди, я вже сказала, фінансова карта, будьте обережні до пропозицій, нової роботи, якісь схеми, ну, та будь-що, що стосується грошей. Ну, по дияволу сьогодні може бути <laughs> все, що завгодно. Ви подивіться, який він тут, таке враження, що він запрошує, обіцяє, заманює. Я втілю всі твої мрії, всі твої бажання вже і одразу.
Ну, це також і ви можете бути сьогодні таким от дияволом для когось. Таким везучим, коли все легко, ви такі притягуєте, вам хочеться вірити. Ну, тільки не використовуйте цю силу диявола собі. Потім будете мати проблеми. Воно завжди вилізе боком. Цей обман, ці маніпуляції, якщо ви будете до когось використовувати цю енергетику, ці спокуси. Ну, думаю, ви розумієте, диявол – це настільки багатогранна карта, що це неможливо описати. В кожного він свій, тому будьте уважні до всього сьогодні. Це і зради, і по дияволу це глобально, воно або все, або нічого. Тобто, якщо виграли, то виграли, джекпот зірвали, якщо втратили, то втратили все. Тому добре подумайте, перш ніж ризикувати, хоча буде дуже хотітися ризикнути, щось спробувати, для когось вперше, для когось не вперше, для когось, можливо, це саме сьогодні ви хотіли позбутися шкідливих звичок, якщо вони у вас є, а диявол не дасть, він буде та ще один раз, а ми нікому не скажемо, ну давай вже завтра. Тобто, розумієте, як він працює, нехай, але ж пам'ятайте, що ви керуєте. Ви керуєте, це спокуса, це ваш вибір. Він вас ставить перед вибором, він обіцяє, він малює золоті гори і перспективи. Але ви обираєте, погодитись на це чи ні. Завжди пам'ятайте це. Тільки від вас залежить спокуситися, погодитись чи пройти повз. Тому використайте його в енергетику в пристрасть, в легкість, коли ось, ну, весело, легко, коли ну, везіння, але межу цю не переступайте. Як би не хотілося і які би золоті перспективи не майоріли вам і не обіцяли. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні протистояти, <laughs> стриматися чи втриматися, не спокуситися.
Ой, як класно! Старший аркан закохані. Ну, дивіться, вже другий старший аркан. День обіцяє бути важливим. Важливим, таким, ще, що буде мати і наслідки, і все, що буде відбуватися, буде важливо. У вас є підтримка сьогодні. Допоможе кохана людина поряд. Закохані, старший аркан. Або порадить спокушатись чи не спокушатися на золоті гори, на обіцянку, на великі гроші, на нову роботу. Або тіло, це також, так, Пентаклі – це гроші і наше тіло також. Хтось вас буде тілом спокушати, чи вас буде спокуса своїм тілом щось зробити, то ваша половинка, ваш партнер, партнерка вас розрадить, порадить, переконає. Якщо ви сумніваєтеся, радьтеся, виговоріться людині, якій ви довіряєте, тому що, бачите, підтримка буде. І вас правильно скерують, вас, ну, може, відкриють очі навіть на щось, тому що допоможе карта закохання. Тут пара. Це може бути і партнер. Ну, не обов'язково половинка ваша, але будь-яка людина, якій ви довіряєте. Партнер в бізнесі, ну, чи ваша половинка, як я вже сказала, чи подруга, друг, ну, будь-хто. Тому що це також карта комунікацій. Це вибір. І раз вона в плюсі, вам ця людина допоможе зробити правильний вибір. Тому, якщо ви сумніваєтеся, у вас виникло бажання з кимось порадитися, радьтеся. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? А, вісімка кубків. А кубки – це емоції. Ох, як хочеться і колиться. Дивіться, яка тут і задумалася. Ох, як хочеться. Емоції будуть заважати. Що вже дуже буде щось спокусливе.
8 – це велике число. 80%. Ось таке бажання буде на 80%. Ваші емоції так будуть <laughs> на такі потужні, що будуть заважати вам. Пристрасті сьогодні будуть не дитячі. Ну, пам'ятайте, так, що допоможе старший аркан закохані, людина, якій ви довіряєте. Так що маєте всі шанси перебороти свої бажання, <laughs> свої емоції, і вони вам не будуть заважати. Не будемо їх ховати, тому що <laughs> нема сенсу під диявола щось ховати. Отож, мої любі, день сьогодні буде цікавий. По дияволу це завжди цікаво, тому скеровуйте його в правильне русло. І я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, мої любі, тому що два старших аркана та ще й диявол, це також небезпечно. Я бажаю нам сьогодні цікавого дня, такого, бажаю вам пристрасті. Ви цю пристрасть використайте туди, де вам потрібно. Вам, щоб вона була на користь, в роботу, в стосунки. Ну, куди? Куди вам? Де ви її потребуєте? Я бажаю вам вдалого дня. Все обдумуйте, аналізуйте, радьтеся, якщо є така потреба. І проживіть сьогоднішній день з радістю, з любов'ю, з бажанням, з натхненням. Пишіть, розказуйте, як саме вам диявол програвся. Буду рада почути. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Ставте вподобайки. Чекаю на зворотній зв'язок. І хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось, мої любі, па-па.